Бо воцарився Господь Бог наш Вседержитель, радуймося і веселімося, і віддаймо славу Йому. Бо настав шлюб Агнця, і дружина його приготувалася, і дано їй одягнутися у вісон світлий і чистий. От житло Бога з людьми, і Він житиме з ними. Вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними. І обітре кожну сльозу з очей їхніх, і не буде вже смерти, ні скорботи, ні плачу, ні болю, бо перече проминуло.
Дорогі брати, шановні телеглядачі, слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні запитання, воно є з Фейсбуку і, власне, воно відповідає, навірно, сьогоднішній реалії, тому що, певно, що більшість з нас переживає про те, що є на Україні і не тільки. І питання є таке, чи є в Біблії або інші джерела стосування сьогодення війни в Україні? Якщо є, то що каже про це Біблія? Чи називає причину такої війни? Бачите, ми завжди хочемо, щоб Біблія була не книга книг, книга, яка дає джерело життя і говорить, як дійсно зберегти добробут на землі і спасти свою безсмертну душу. Як перейти з цього життя, яке є тимчасове, в життя вічне. Ми шукаємо щось таке, де би було якесь щось, нагадування або те, що би нам проповідувало або говорило про майбуття. Дійсно, в Біблії, якщо ми читаємо, є багато про кінець світу, є багато про різні причини, але не є того, що би сказало конкретно в Україні в такому-то році почнеться ото-то. Якщо ми читаємо книгу Даниїла пророка, це Старий Завіт, в ній ми побачимо багато про те, як коли народиться Христос, як має прийти Господь на землю, тобто стати, прийняти чоловіче тіло, людське тіло і забрати людські гріхи, бо людина не може сама звільнити себе від гріху. І в книзі, власне, Даниїла є багато-багато проповіду предсказань, так, за зруйнування Єрусалиму, за знищення повністю от цієї території і за, там, предсказують за великі війни, землетруси і тому подібне.
Коли ми звертаємо увагу на це, беремо Новий Завіт вже, і ми бачимо, що сам Господь каже, будуть війни, та ще й дуже великі війни. Повстане брат на брата, сестра на сестру, там, де було в хаті п'ятеро, поділяться між собою, і двоє підуть проти трьох, і троє проти двох. Тобто це говориться відкрито, і ми це можемо бачити. Але річ в тому, що це є зараз на території України, і ми це бачимо. Але щоб говорити конкретно, що це є тут, воно може бути те, що робиться і в інших країнах, в тому ж Ізраїлі, на тих же святих землях, ми можемо бачити. Але що воно не відноситься до нас, ми не можемо заперечувати, воно може відноситись. Тому що найбільший переказ або найбільша біблійна історія, яка говорить правдиві слова, що каже, війни будуть, землетруси будуть, все це буде. Стихійні лиха будуть. Ви не бійтесь, це не кінець. Кінець буде тоді, коли мерзота, початок кінця світу буде тоді, коли мерзота запустіння настане там, де би їй не слід бути. А це не тільки в наших серцях, а це там, де це дійсно в відношенні не просто людина до людини, а це в храмах, в храмах Духа Святого. Коли люди будуть зло робити один одному, перекриваючись навіть Богом, клястись Богом, що вони це не робили, а далі будуть продовжувати. Коли будуть прикриватись Богом, коли вірою будуть прикриватись, натомість будуть робити тільки зло і мстити один одному. І коли ми візьмемо ці джерела, книгу Даниїла і самі Новий Завіт, Євангеліє від Луки, від Матея, Марка і Івана, ми це побачимо. Натомість найбільше говорить остання книга, це є книга Апокаліпсису. Вона дуже влучно також говорить про народження сатани, так, про блудниці, місто блудниця і, і багато чого цікавого. Ми можемо навіть читати, що з сходу прийде сатана, сатана, тобто запанує сатана. Це буде. Але є такий вислів: ворота пекельні церкву не переможуть. Що це? Відразу питання, а що то є церква? Церква – це є спільнота віруючих, об'єднана в ієрархію. Тобто церква – це ми з вами. Можна мури знищити, але церкву ніколи. Навіть якщо одна людина залишиться, вона також є членом церкви і все одно вона буде боротись. От, власне, конкретно відповідаючи на чому в Україні є ця війна, тому що це є наша, в першу чергу, наша байдужість.
Коли, до прикладу, беремо відкрито, коли, до прикладу, є вислів у апостола Павла, коли пише: «Поводься обережно з природою, бо вона почне мстити». І коли ми дивимось на ці катаклізми, що робляться, або на цю проблему, паводки і тому подібне, ми, ми не думаємо, що ми винуваті в деякій мірі, а може і в прямому, в прямому втручанні в природи. Це не тільки просто вирубка лісу, це, це навіть, вибачте, абсурдне таке, коли ми не знаємо, куди сміття скинути, куди ми його кидаємо? В річку. Понесе, кажемо, ми забруднюємо. Ми, дивіться, скільки є такого, що просять не спалювати солому, сіно, листя, тому що це викликає не тільки, вибачте, саму атмосферу забруджує, це забруджує, робить проблему з нашими легенями. Це викликає подразник, викликає рак, захворювання раком. Але ми на це увагу не звертаємо, ми все одно робимо. Винуваті ми, винуваті. Бачите? І коли Господь через апостола Павла наголошує навіть про природу, щоб людина не втручалася в природу. Я вже не говорю про клонування і тому подібне. То що говорити, коли Господь каже, власне, про те, що повстануть, де були п'ять в хаті, поділяться і будуть один проти одного йти. Подивімося на схід, що робиться на сході. Діти говорять батькам, що так не можна вже жити. Батьки кажуть, що так треба жити. І навпаки, сваряться, одні хочуть зберегти те, що мали, інші хочуть щось незрозумілого. А найгірше те, що є відкрита брехня. Брехня тих, які називаються сусідами, і вони далі обманюють. А більшість народу може казати, а може то і правда, а хто зна, де правда. Це є байдужість. Це перше. Друге, це є залежність від шлунку. Тобто, коли ми продаємось, до прикладу, продаємо голоси, бо мені дали двісті чи чотириста гривень, і я краще один день проживу гарно, а там, хто знає, всі вони і так брехачі, то автоматично я стаю і запроданцем, і обманщиком. І я продаю своє майбуття не, не так своє, як своїх дітей на п'ять років. Та якщо б я ще хоч ціну мав, щоб я взяв за п'ять років за кожний день по чотириста гривень. Бачите? Ні. Я мить. А це теж проблема. Проблема в брехні. Проблема в тому, що ми виховані в таких лозунгах, не є ми такі бідні, щоб не пообіцяти. Один одному обіцяють, але ніхто не дотримує слова. Проблема дійсно в бажанні збагатитись, але не працею своїх рук, а знову ж таки обманом.
Знову ж таки, різними, навіть, скажімо, відкрито контрабандами. А це робить проблему. Воно безслідно не може пропасти. І коли воно випливає, приходить час відповіді. А час відповіді буде страшний. Але коли інтереси сходяться інших людей, починає бути війна. І ми кажемо, винуть негідні, невинні. Це теж правда. Винуть невинні, гинуть невинні. Але чому? Відповідь дуже проста. Тому що батьки були байдужі. Тому що ми продавались. Ми і далі продаємось. Тому що ми раді були, що ми з мавпи зроблені. І ми хлопали цьому. А зараз бачимо, що Бог, коли хоче покарати, забирає розум, стає правдою. Тому відповідь до тих, хто задав це запитання, є дуже простою. Якщо ви читаєте Біблію, ви побачите самі уривки, особливо в книзі Даниїла, особливо в книзі Приповідок Старого Завіту, в Новому Завіті, у всіх чотирьох послань Євангелій, євангелистів і книги Апокаліпсис. Але най такий знаменитий, найпотужніший вислів до нас буде це, коли Бог хоче покарати людину, відніме від неї розум. Чому? Тому що людина є образом і подобою Божою, вона є розумна. Людина є розумна. І коли вона бунтується проти Бога, коли вона тільки працює для джерела, для забезпечення живота і тому подібне, Бог забирає розум і карає. Слава Ісусу Христу!
Передусім, отже, благаю, щоб відбулися прохання, молитви, благання, подяка за всіх людей, за царів і за всіх тих, що стоять при владі, що нам тихо та спокійно жити з усією побожністю та пристойністю. Це добре, приємне в очах нашого Спаса Бога, який хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до розуміння правди. Один Бог, один бо Бог і один посеред між Богом та людьми, чоловік Христос Ісус, що видав себе самого як викуп за всіх. І Він є доказом цього послання у відповідних час, для, для чого я був поставлений проповідником та апостолом. Правду кажу, не обманую, учителем поган у вірі й в правді.